Доброго дня, на мене подали до суду Європейська агенція. Сьогодні прийшла в Дію судова повістка, що робити? Дзвонити до них чи в цьому випадку немає потреби? Якби ну, вам не справа прийшла в дію, вам ухвала просто прийшла. Ну, справа в Дію не може прийти. Дія — це парсер, це павук. Це парсер, який збирає інформацію з різних реєстрів, підтягує. Він може там тупить, скажімо так, глючить. Дію, я не кажу, що не користуватися, її хоча б оновлюєте. Суть, ну, по вашому питанню, суть в чому? Вам повинні надійти матеріали справи. Матеріали справи зараз. Тут недалеко. Це може бути папірців 50, може бути папірців 100, а як у вашому випадку Європейська агенція з повернення боргів, це 100% буде папірців 100 формату А4. Там будуть всі кредитні договори, сама позовна заява, ухвала і т.д. і т.п. Суть в чому: вам потрібно отримати ці папери, хоча б прочитати, які там суми, собі згадати, кому ви скільки винні. Ну, бо це колектори, які перекупили кілька кредитів. Це може бути 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ведеться до чого? <clears throat> Зберіть все вкупу, подивіться, ну, подивіться, які там суми. Якщо вас то влаштовує, можете нічого не робити. Якщо там, скажімо так, збільшені, завищені відсотки, потрібно звертатися за правовою допомогою, відвоювати свої законні права та інтереси в судовому порядку. Писати відзив, можливо, зустрічний позов, можливо, різні клопотання, заяви і т.д. і т.п. Відстоювати свої законні права і інтереси, але спочатку отримайте матеріали справи.